Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Сьогодні у нас понеділок, а це означає, що ми з вами дивимося на картах передбачення на наступний тиждень, тобто навіть на цей тиждень, не наступний, на цей. З дев'ятого по п'ятнадцяте жовтня. Що нас чекає, давайте дивитися просто зараз. Але єдиною умовою перегляду цього відео є ваша підписка. Не забудьте поставити лайк цьому відео і обов'язково поділіться зі своїми друзями. Пам'ятайте, чим більше цікавих відео ви ділитеся зі своїми друзями, тим більше добра і позитиву вам повертається. Перша карта, як завжди, загальна карта, яка буде показувати, що за тиждень буде у нас з вами. Отже, ця карта у нас карта Король Кубків. Дуже класна карта, тому що вона говорить про дуже сильні емоційні, позитивно емоційні впливи. Ну, по-перше, хотілося б сказати, що Король Кубків символізує дуже стабільну ситуацію, тому що якщо б, наприклад, випав там паж чи рицарь, це, знаєте, така, ну, дещо нестабільна ситуація в плані емоцій. Е, а тут вже, знаєте, більш, ну, таке, більш досвідчена енергія, більш мудра енергія і більш такі, знаєте, позитивні емоції все ж таки. Мені дуже подобається ця карта, насправді, тому що попередні два тижні у нас була карта справедливості, і вона випадала, знаєте, в доволі таких важких, е, таких, знаєте, енергетичних потоках, було дуже багато різних там випробувань, тому ця карта якраз говорить навпаки про те, що вже більш спокійніша енергія, ми вже багато чого досвіду отримали, і зараз ми реально розуміємо, що ну ось будеш тепер отримувати, як то кажуть, те, що заслужив. Тому це дуже гарна карта, карта, карта спокою емоційного, гармонії. І я вам більше скажу, що, знаєте, навіть досвіду якогось такого. І вона говорить про те, що дуже багато людей будуть відчувати себе більш-менш спокійно, врівноважено, але ми в будь-який момент подивимося на всі там по дням, роз, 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 розіб'ємо, в будь-якому випадку будуть дні і важкі, і легкі. Але ця карта загалом говорить про, не дивлячись на якісь важкі ситуації, ви абсолютно все будете адекватно і нормально сприймати. Тобто, е, е, якісь будуть проблеми, ви їх нормально будете сприймати, якісь будуть випробування, ви їх нормально, без емоцій зайвих, будете сприймати і виконувати, тобто буде дуже все спокійно і гармонійно. Давайте дивитися тепер на перше число, яке у нас сьогодні буде, це дев'яте жовтня. Що нас чекає дев'ятого жовтня? Дивимося на понеділок. Отже, викладаємо три карти, як завжди.
<clears throat> Перша карта у нас четвірка мечів. Не дивлячись на те, що у нас з вами понеділок, нам треба бути у нас зберігати спокій, відпочити. Насправді понеділок буде емоційно спокійним, стабільним, але все ж таки ми повинні для себе зрозуміти, що наша, для того, щоб накопичити багато чого, багато емоційних аспектів, нам потрібно з вами бути спокійними і врівноваженими. На жаль, в неділю е, у нас не вийшло зробити те, що е, хотілося. Дуже багато було роботи у вас, я впевнений, і у мене також, я впевнений, що у вас також було. Е, і, знаєте, не, ну, не, не вистачило часу для того, щоб відпочити. Не дивлячись на те, що понеділок нам потрібно з вами в цей день максимально ак- акумулювати свої, е, свою енергію, свої почуття. Тобто обов'язково намагайтеся максимально зараз себе якимсь чином стримувати емоційно, ну, тобто не давати волю різним емоціям і накопичити енергію. Друга карта у нас. Буде дуже багато діл, це у нас десятка жезлів, дуже буде багато діл, на які треба буде поробити. Важкий день в будь-якому випадку, тому ж я і кажу, будьте максимально стриманими, максимально холодними в вашому, в ваших емоціях, намагайтеся відпочити, коли це є можливість. Якщо є можливість весь понеділок відпочити, відпочивайте в понеділок. Якщо нема такої можливості, намагайтеся акумулювати себе, не роздавайте себе направо-наліво. До речі, дуже класна рекомендація – не розмовляйте дуже багато. Ви знаєте, дуже багато енергії затрачує саме розмова. Тобто, якщо ви, коли ви дуже багато розмовляєте, щось комусь доказуєте, а ще й коли ви емоційні в цьому моменті, то є велика ймовірність того, що ви будете втрачати дуже багато своїх сил і енергії. Тому моя рекомендація вам стримуватися. І третя карта, ну, тож я казав, рицар мечів. Буде а, а, ситуації чи люди в вашому житті в понеділок, які будуть намагатися вас якимсь чином збити. З енергії, з пантелику, коротше кажучи, будьте дуже уважні і намагайтеся тримати рівновагу. Вівторок, десяте жовтня. Що чекає? Так, перша карта. Ну, вісімка мечів, вона говорить про дуже глибокий емоційний стан. Насправді ця карта символізує депресію, але, ви знаєте, я думаю, що в мене таке відчуття, що все ж таки це буде такі, знаєте, глибинні роздуми. Може, ми будемо з вами ем, весь цей час десь блукати в минулому, а може, навпаки, будемо блукати в майбутньому, але в роздумах про своє життя. Е, воно може схоже бути на депресію, але мені все ж таки здається, що це такі, знаєте, глибинні роздуми в вівторок е, на якісь такі потрібні, напевно, в теми. Тому що в більшості, ну, я скажу, що е, коли ви входите в таку депресивну стан, він інколи, депресія інколи нам потрібна, а інколи дуже-дуже потрібна. Тому не спішіть хвилюватися, що з вами щось не так, це нормально буде, нормальне відчуття буде саме у вівторок. Ну, якщо вже проблеми, то проблеми будуть у вівторок. Дехто з вас, трійка мечів, наступна карта, дехто з вас буде відчувати дуже душевні травми, хтось посвариться з вас, хтось буде, у когось буде просто боліти в грудях і серце боліти за щось. Тобто такий день собі не дуже добрий. Мені здається, що навіть і погода буде в цей день не зовсім гарна, тому що ось буде якось так, знаєте, емоційно дуже важко. Третя карта у нас двійка пентаклів, і це вона ж також символізує і фінансові аспекти, ну не дуже такі, знаєте, яскраві, позитивні. Тому, дивіться, в цілому я можу сказати, що ситуація буде плюс-мінус нормальна, але готуйтеся до того, що буде якось так не по собі у вівторок, ну це зрозуміло. Середа, а точніше одинадцяте жовтня. Що чекає в цей день? Давайте дивитися. А давайте я одразу переверну, вже почав, то потягнувся. Дуже класна карта. Середа — карта переможця. Тобто за ці два дні мені здається, що, знаєте, в понеділок буде дуже багато роботи, вівторок ви так будете, знаєте, в такому якомусь енергетичному стані, а у середу ви зрозумієте, що все це фігня і треба починати життя заново. І мені здається, що це дуже класна енергія для тих, хто, там, наприклад, розлучився, або хто хотів змінити роботу. В цей день дуже класний саме для цього, бо карта переможця символізує те, що ви готові рухатися далі, що ви дійдете до своїх тих вібрацій, вібрацій, які біля вас і навколо вас. Тому мені здається, що це дуже класна карта. Ну і як, знаєте, як почався день, так воно і подалі йде. Пам'ятайте, що ви будете на висоті, енергетично на висоті, і не дозволяйте всякій нечисті вас намагатися, яка буде намагатися вас скинути з того стану енергетично. Не ведіться на провокації, не спілкуйтеся з людьми, які несуть негатив. Просто закрийте. Якщо ви там читаєте е, там коментарі якісь, не читайте. Це мені, напевно, це я, напевно, сам собі сказав. Якщо ти читаєш коментарі, не читай їх. <laughs> Ну, ви мене зрозуміли. Не намагайтеся доказувати людям, які будуть біля вас, що-небудь. Не намагайтеся цього робити взагалі. І остання карта – це у нас карта вибору. До речі, в цей день а, може стати дуже важливий вибір між ва-, ну, на майбутнє.
І чи може вирішення, наприклад, минулого, також може постати питання. Тому моя рекомендація – цей день максимально триматися на високих вібраціях, тому що вам, вас, ви, ви будете себе так відчувати. І не дозволяти людям вас енергетично знизити. Чому? Тому що оця вібрація е, позитивна, вона дана вам для того, щоб ви зробили правильний вибір, якийсь дуже важливий вибір, який буде в середу. А ви мені обов'язково напишіть в коментарях потім, що за що перед яким вибором ви тоді в середу стояли. Мені дуже буде цікаво послухати. Так, наступна у нас, це у нас четвер, дванадцяте жовтня. Що у нас в четвер, дванадцятого жовтня випадає? Знову три карти викидаємо і дивимося. Так, перша карта у нас Паж Пентаклів, невеликий фінансовий дохід. Е, в принципі, я можу сказати, що е, Паж Пентаклів, він символізує якусь підробітку, підроботку якусь, чи може це бути якась гарна пропозиція, чи ви просто знайдете гроші на підлозі десь. Але будьте обережні про знайдені гроші. Там, подивіться, в мене є в моїх передбаченнях і моїх ритуалах на каналі. Подивіться, в мене є дуже багато відео про це. Тому будьте обережні з приводу підйому грошей де-небудь. Але в будь-якому випадку це дуже гарний початок, це гарна, це, до речі, це може бути гарна ідея вам на початок дня. Тобто ідея, яка принесе вам якісь кошти чи відчуття дуже приємні. А, далі, наступна карта місяця. Ця карта говорить про те, що ви починаєте дуже важливий шлях в своєму житті, але я вам так скажу, він починається в не дуже позитивних вібраціях. Вам буде здаватися, що в цей день вам дуже важко відрізнити, де люди вам бажають успіху, а де люди, які вас хочуть знищити. Тому вам доведеться в цей день максимально контролювати свої емоції і дослухатися до свого внутрішнього я, до своєї інтуїції. Тому що день буде важкий, день під знаком місяця, він в першу чергу говорить про дуже важливі події, але буде дуже важко емоційно. Буде, я ж кажу, що це буде доволі важкий шлях. Третя карта у нас випадає, карта імператора. Імператор символізує стабільність, упевненість, тому, не дивлячись навіть на отаку не дуже гарну карту посередині місяця, карта імператора, вона натякає на те, що будьте готові до того, що вас, на вас будуть нападати, Але е, будьте уважні, що в будь-якому випадку, що б там не було, ви все одно справитесь абсолютно зі всіма ситуаціями. Тому я можу вам чітко сказати, що проблем в цьому ділі я не бачу. І я більше того можу вам сказати, що саме ваша впевненість і віра, рішучість, вона допоможе вирішенню багатьох питань. тринадцяте п'ятниця, друзі. П'ятниця тринадцяте. Слухайте, я аж прям подивлюсь, чи правильно, що в п'ятницю тринадцяте? Слухайте, мені аж прям дуже цікаво. Невже? Невже, невже? Так і є, п'ятниця тринадцяте буде у нас з вами. Бо я думаю, може так, секундочку, може переплутав. П'ятниця тринадцяте. Ох і день, ох і день. Подивимося, що нас чекає в п'ятницю тринадцятого. Так, перша карта, Рицар жезлів. Дуже гарна карта, дуже сильна карта, дуже має такі, знаєте, гарні вібрації. Це те, що ви будете на коні, ви будете себе гарно відчувати, і взагалі все буде перед вами. Тобто вам якась буде дуже класна енергія. А Верховна Жриця символізує таємницю. Або е, людина, яка знає вашу таємницю, вона про цю таємницю розкаже, або вам доведеться дізнатися дуже важливу таємницю, або все ж таки е, інколи вона символізує те, що ви е, будете мати якісь нові знання. Дуже класні такі знання, які раніше вам не були доступні, які, знову ж таки, змінять ваше життя. А ось в яку сторону давайте дивитися зараз. <clears throat> Підніме вас нагору. Це все ж таки в дуже позитивну сторону, але дуже, знову ж таки, ця карта, сімка жезлів, вона символізує те, що маючи такий е, статус, ви все одно перед цими свинями, які будуть вас бігати і намагатися знищити, людьми так названими, ви будете намагатися доказувати людям, що ви можете, що ви вмієте, що ви достойні. То я вас дуже прошу, якщо у вас так відбудеться, нікому нічого не доказуйте. Домовились? Далі рухаємося. Далі у нас з вами субота. Субота, чотирнадцяте число. Дивимося на суботу. Знову карта Верховної Жриці знову говорить про те, що мені здається, що ця історія з секретами, вона може затягнутися аж до суботи. Тому будьте в тому плані дуже уважні. Допомога і гарне спілкування з родиною. В цю, в цей день дуже рекомендую вам провести з родиною, з новими вібраціями. Може не просто спілкуватися з родиною і провести з нею день, а може, знаєте, для себе щось змінити в цей день, може помиритися з кимось. Цей день дуже класний для цього, буде дуже класні вібрації. І чи елементарно просто купіть для своєї малечі чи для своїх близьких якісь подаруночки і просто подаруйте. А може подарувати просто незнайомій людині чи просто близькому другу. Це дуже стане для вас приємним, гарним відгуком.
Ось король кубків, до речі, проявився прямо зараз. Він говорить якраз про те, що у вас буде кінець тижня, він підскаже вам, що ви будете стільки, знаєте, стільки таких із, іспитів у вас буде на цьому тижні, але все ж таки всі ці іспити ви зможете пройти, і в суботу ви будете себе відчувати дуже класно. І розуміючи, що ви все пройшли, що у вас все вийшло так, як ви хотіли. І останній день у нас п'ятнадцяте число, у нас з вами неділя. Що чекає в цей день, дивимося. Перше у нас місяць. Знову ж таки, повертаючись, бачите, якийсь буде дуже емоційно важкий день. Знову ж таки, місяць у нас випадав вже сьогодні, на цьому тижні, точніше. І хочеться мені сказати, що, в принципі, в цілому буде все добре. Місяць – це не дуже погана карта, але вона символізує таку, знаєте, якусь своєрідну депресію, е, може підвищену дратівливість в цей день, тому будьте дуже обережні і обачні. Карта вісімка жезлів символізує дуже гарні вібрації і, до речі, до речі, реалізація бажаного, тому що Всесвіт вас почув, він знає, що вам потрібно зараз, і навіть якщо ви самі собі не знаєте, що вам потрібно, Всесвіт вам приготував дуже класний подарунок. Тому чекайте в неділю дуже класний подарунок і пам'ятайте, що подарунок не прийде, якщо ви будете сидіти просто вдома. Хоча інколи приходить, але виходьте на вулицю, не дивлячись на погоду, виходьте на вулицю, дишіть повітрям, зустрічайтеся з друзями. І в цей день не можна ні в якому випадку знаходитися в самотності, тому що оця, оця карта місяць, вплив цього, цієї карти, він негативно буде впливати на вашу енергію. Ну і не дуже гарна фінансова карта, тому якщо ви хотіли в цей день купити щось дуже дороге, я вам цього не рекомендую. Або е, купіть це в суботу і вже в неділю просто заберіть. Е, тому що в цей день це не є гарним днем, це день, е, е, коли гроші е, як в трубу вилітають. Тому, якщо ви так не хочете, пам'ятайте мої поради, в цей день краще не витрачати дуже великих грошей. Це не означає, що вам взагалі нічого не можна купляти, але все ж таки не витрачайте. Так, і остання карта, карта загальна підсумовуюча у нас, це у нас карта смерті. Трансформація. До речі, дуже класна карта на кінець тижня. Я можу вам сказати, що карта трансформації принесе нові можливості, забере непотрібних людей. І більше того, карта трансформації дасть вам нові вібрації для того, щоб ви почали наступний тиждень з чистого, як то кажуть, листа. Ну що, а з вами був я, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Всіх цілую і побачимося вже дуже-дуже скоро.